Вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до Києва на стадіон «Арена Лівий берег», де невдовзі розпочнеться поєдинок другого туру чемпіонату України між Зорею та Кривбасом. Дуже цікаве протистояння з огляду на те, що Юрій Вернидуб, який нині очолює Кривбас, зустрінеться зі своєю колишньою командою, з Луганською Зорею. Багато взагалі цікавих сюжетних ліній сьогодні буде розгортатися. Моє ім'я Олександр Мельниченко. Зараз давайте ознайомимося зі стартовими складами і вже будемо переходити до гри безпосередньо. Отож, розпочинаємо із гостей, розпочинаємо із Кривбаса. У воротах номер тридцять третій Андрій Кліщук, лінія захисників, сьомий Андрій Понедільник, тринадцятий Данило Безкоровайний, п'ятий Тимур Стецьков, п'ятдесят п'ятий Іван Дібанго. Півзахист, двадцять третій Хрвоє Іліч, восьмий Джихад Бізімана і Максим Луньов під номером чотирнадцятим. На флангах атаки десятий Дмитро Хомченовський, дев'яносто четвертий Максим Задирака і сімдесят восьмий Олег Кожушко, головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб. Обговоримо обов'язково усі новини по стартовому складу. Пригадаємо поєдинок першого туру за участю, звісно ж таки, Кривбаса з Олександрією. Нагадаю, що Луганська Зоря в попередньому турі грала проти Руха. Обидва колективи, обидві команди програли.
Шановні присутні, давайте.
Кирюханцев непогано у центральній зоні знаходить Волошина. Вікентій Волошин класно переводить ліворуч. Назарій Русин технічно обробив. Русин на межі штрафного майданчика віддає під удар. Падіння! Пенальті! Микола Балакін призначає пенальті у ворота Кривбаса. Чи не перша атака Луганської Зорі? Одразу ось так результативно, дуже швидко розібралися футболісти. Ну і пенальті. Момент, який може стати одним із ключових у сьогоднішньому протистоянні. Був поштовх у спину. Сьогодні у нас на матчі є ВАР, тому будемо чекати, поки перевірять усе там на ВАРі. Сьогодні арбітр ВАР Андрій Коваленко. І саме його буде слухати Микола Балакін. Саме вони будуть ухвалювати рішення по ось таким епізодам. Навіть якщо вони не виглядають суперечливо, все одно треба перевірити. Ну, Балакін одразу ж дав свисток, просигналізувавши про пенальті. І зараз усі готуються до виконання одинадцятиметрового. Показує Балакін, що треба по його сигналу пробивати. Ну і хто буде бити? Денис Антюх проти Андрія Кліщука. Антюх пробиває! І рахунок стає один нуль. Зоря виходить вперед. Андрій Кліщук одразу ж заводить свою команду на четвертій хвилині.
Команді Луганщину м'яч з пенальті забив Денис Антюх, номер сьомий.
Підопічні Ненада Лалатовича виходять вперед завдяки реалізованому одинадцятиметровому удару.
Футбольний клуб «Зоря Луганськ».
Денис Антюх потужно пробиває. Пробиває по воротах Андрія Кліщука, який стрибнув у лівий від себе кут.
Він намагався вгадати. Вгадати, як бачимо, не вийшло. Ну і дуже швидкий початок нашого поєдинку. Денис Антюх забиває після практично першої гострої атаки у виконанні Зорі. Денис Антюх, переведення ліворуч. Тут Русин, Русин скидає у центральну зону на Мишньова, але Безкоровайний перший на м'ячі. Вантух, погляньте, як двох залишив не при справах. Вантух пробиває і сейв Кліщука. Дуже непоганий удар зараз ми з вами бачили. Роман Вантух дуже класно може підтримати атаку і, звісно ж, пробити. Щільно пробиває по воротах Кліщука, але це той м'яч, який голкіпер мав би брати, мав би витягувати сто відсотків. Зараз відповідь Кривбаса, удар від Олега Кожушка. Ось і перший момент. Кожушко показує, що це була хороша передача, а от удар міг вийти насправді кращим. Показують нам попередній епізод, коли Вантух приклався, ось так підйомом пробив дуже щільно, м'яч потужно летів у ворота, і Кліщук зреагував, відбив цей удар від Романа Вантуха. Чи вдасться виграти верхову боротьбу? Ненад Лалатович дуже активно жестикулює, подача на дальню стійку, скидка в центральну зону, удар! І Сапутін зараз викидає руку, тут падіння. Дуже багато метушні, але атака Кривбаса продовжується. Хрвоє Іліч у штрафному майданчику. Іліч розвертається, віддає на Дібанго, той навішує. Хороша подача, тут Луньов. Луньов прийняв м'яч, теж прострілює і буде кутовий. Небезпечно зараз було. Микола Балакін. Балакін слухає арбітра ВАР. Апелюють зараз з приводу пенальті. І футболісти Кривбаса, і представники тренерського штабу, усі на цьому акцентують увагу. Мовляв, там був пенальті, коли теж штовхали у спину, а тут немає. Ось такі от апеляції. Ще один навіс із кутового. Сапутін виходить. І що тут? Жовта картка. Жовта картка для Дениса Антюха, і це пенальті. Давайте дивитися, що тут сталося. Антюх е- у боротьбі із, із Хомченовським. Трішки притримав суперника руками. Хомченовський впав. І бачимо, що Балакін призначає пенальті за цей епізод. Давайте дивитися. один один стає рахунок. Максим Луньов забиває. Забиває у ворота Луганської Зорі. Стає рахунок у нас один один наприкінці першого тайму. Кривбас рахунок зрівнює і теж з пенальті. Два пенальті, два забиті м'ячі у нас у сьогоднішньому протистоянні. Максим Луньов забиває, але не святкує, тому що забиває у ворота колишньої команди. Ну і реакція. Реакція запасних футболістів Кривбаса і, відповідно, Юрія Вернидуба. Усе починається спочатку. один один, нічия. Перший тайм наближається до завершення. Гереро поки що відновлюється, але невдовзі буде готовий до гри. Безкоровайний в атаці, Кожушко прострілює! І в останній момент Снурніцин підставляє голову і блокує цю прострільну передачу. Дуже гострий момент від Кривбаса. І зараз рахунок міг ставати два один. Давайте дивитися. Обрізка в центрі поля. Погляньте, що робить Безкоровайний. Як же стрімко він обікрав суперника, викотив на Кожушка, і Кожушко не пробивав по воротах. Він віддавав передачу. Передачу, яку Снурніцин перехопив і вибив м'яч на кутовий. Ну, якщо брати до уваги інших чемпіонів світу, давайте зараз продовжимо. Дібанго технічно прибирає суперника під удар! два один! Кривбас виходить вперед. На початку другого тайму гольова атака від команди Юрія Вернидуба і Зоря у другому турі. Так само, як і в першому турі. Першою забиває, але потім пропускає двічі. Ось це проблема, яка поки що відчувається у складі команди Лалатовича. Втрата концентрації по ходу гри. Що тут робить Дібанго? Він віддає відмінну передачу і вдається влучити у ближній кут Климу Приходьку. два один. Ще раз і ще раз дивимося, як тут діяв крайній захисник Іван Дібанго. Дуже здорово відіграв у цьому епізоді. Нагнойний прокидає вперед. Дібанго дуже впевнено. Дуже впевнено віддає передачу у фланг, а тут жорстко. Жорсткий підкат Ілля Гулько, це друга жовта картка. Це друга жовта картка для Іллі Гулька. Жорсткий підкат. Потрібна допомога Микиті Татаркову. Ну, не можна так бездумно стрибати в ноги, розуміючи, що в тебе є жовта картка. Ось тут Татарков перший на м'ячі і ззаду стрибок від Іллі Гулька. Він сигналізує, що грав у м'яч, але перед тим зачепив ногу Татаркова, в'їхавши ззаду.
Це жовта картка. Ілля Гулько все ще не полишає надій, що якось скасують цю жовту картку, але ні. Він каже, як все? Каже, я ж в м'яч зіграв. Але треба йому залишати поле. І ось так негативно розвиваються події для Ненада Лалатовича, для Луганської «Зорі» у другому таймі. Повторюється ось ця тенденція, яка розпочалася у першому турі. Абсолютно різні тайми. Ми бачимо це і по рахунку, і по грі. А зараз ще й червона картка, вилучення. Зоря залишається в меншості, Зоря програє. Індивідуальних дій окремих футболістів може не вистачити, а тут Луньов. Луньов під себе прибирає, Луньов намагався прокинути повз Кирюханцева, чекає підтримки, Луньов віддає під удар, Вантох встигає м'яч відібрати. Удар по воротах! три один. Що зараз робить Максим Задерака, але офсайд. Офсайд, лайнсмен підійняв прапорець. Ось тут. Ось тут, схоже, дійсно, що був, був офсайд невеликий, тому що ще в момент передачі зупинилися гравці «Зорі», сигналізуючи про положення поза грою, але одразу було важко ідентифікувати ось це положення поза грою. І зараз ми з вами побачили, що дійсно невеликий офсайд у Максима Луньова все-таки був у цьому епізоді. Удар, рикошет, кажуть, що була рука футболіста Кривбаса, але мовчить Микола Балакін. У нас на матчі Євар. Продовжується атака команди Юрія Вернидуба. Ще один навіс, якраз таки в бік Дебелка. Ішла передача, і тут Нагнойний. Таке враження, що збив суперника, але ні, продовжиться атака Кривбаса. І зараз ще один простріл і кутовий. Сигналізує Юрій Вернидуб, що ось тут була рука і що треба призначати пенальті. І я думаю, що зараз Микола Балакін знову, знову слухає арбітра ВАР. Ну, ось знаєте, з цього ракурсу виглядає дійсно, що це могла бути виставлена рука. Ненад Лалатович, не часто ми бачимо, як він ось так спокійно сидить у кріслі. Зараз уже останні хвилини і таке враження, що десь потрохи втрачається надія у наставника «Зорі». Стандарт для Кривбаса, не буде пенальті. Навіс на дальню стійку, падіння! І ще один фол. Що ж це відбувається із «Зорею»? Владислав Бугай. Жовта картка для нього.
Ну, це відверто. Це відверто. Тут бійцівський прийом проти Данила Безкоровайного. Я розумію, що він набагато габаритніший, треба якось його зупинити, але ж ну, не так відверто фолити. Просто обійнявши руками і не дозволивши йому вистрибнути. Сьогодні у нас поєдинок пенальті, так? Третій одинадцятиметровий у поєдинку. одинадцятиметровий, який може вирішити уже долю матчу. Хомченовський влучає у поперечку і рахунок незмінний один два. Скільки разів Кривбас уже міг робити рахунок три один, забивати і закривати цей поєдинок. Але ні, все ніяк. Зараз ще один момент у Хомченовського. Міг він виправити свою помилку і у відчаї Хомченовський пробив потужно. Пробив потужно у поперечку і зараз е- щастить відверто луганській Зорі. Спочатку сьогодні варто похвалити Кривбас і Юрія Вернидуба. І, можливо, Дебелка. Дебелко на ударній позиції! три один. Нарешті Кривбас забиває третій м'яч. Гол, який напрошувався, який ніяк вони не могли забити. Роман Дебелко вийшов на заміну і показав, як треба грати в конкретному епізоді. Розібрався ідеально. три один. Давайте дивитися повтор цього моменту. Ось тут підбирання за футболістами Кривбаса. Ніхто нікого не страхує. Скидка в один дотик. Дебелко розвертається абсолютно спокійно, ставить корпус.
М'яч забив Іван Зіпанов, номер п'ятдесят п'ятий, футбольний клуб «Кривбас».
Він набагато габаритніший, ніж захисники Зорі. І впевнено пробиває і забиває у ворота Олександра Сапутіна. три один, Кривбас попереду, і на цьому все. Це фінальний свисток від Миколи Балакіна, другий тур чемпіонату України. Зоря і Кривбас подарували нам сьогодні дуже інтригуючий футбол. три один Кривбас на виїзді перемагає, програючи по ходу поєдинку нуль один. У другому таймі Юрій Вернидуб зміг перевернути гру. Ненад Лалатович поки що втягується у роботу із Зорею. Зоря поки що демонструє невиразні результати. Два тури, дві поразки. А от Юрій Вернидуб здобуває три залікові бали для Кривбаса. Ось такий у нас сьогодні футбол. Багато боротьби, багато ігрових епізодів, на які варто звертати увагу, і багато м'ячів зрештою. Чотири забиті м'ячі. Для вас цей поєдинок коментував Олександр Мельниченко. Дякую, що дивилися цей футбол. Почуємося у наступних матчах.